Дитині потрібен комфорт під час перебування в укритті. Національна поліція Дніпра надала свої рекомендації щодо вмісту рюкзака для бомбосховища. До дитячого рюкзачка кладемо не лише шкільне приладдя та перекус. Для комфортного перебування в бомбосховищі під час повітряної тривоги школяру потрібен цілий перелік усього.
Що покласти у рюкзак школяра для перебування в укритті? Поживні батончики, снеки довготривалого зберігання на випадок, якщо дитина захоче перекусити, та пляшку питної води. Вологі серветки, легку теплу ковдру, записку із прізвищем, ім'ям дитини, контактними даними батьків. Медичні препарати, якщо дитина проходить курс лікування на постійній основі. Бережіть себе та своїх близьких. Якщо потрібна допомога, телефонуйте 102.
Фахівці радять не накладати багато у рюкзак, особливо харчових продуктів. Рюкзак школяра для укриття не повинен бути важким та великим. Дитині ж потрібно буде швидко евакуюватися до безпечного місця під час тривоги.